Друзі, всім привіт! Ось прийшла подивитися, що тут курчатка роблять. Вони відпочивають. Тут у них тепло, горить ось лампочка. І поросятам, і курчатам тепло. Саме в обід відпочивають. Ось настелено у них дуже багато тут соломи. Ну, такі вже підросли, вже такі величенькі. Я б сказала, вже видно, де півник, а де курочка. Ось такі крас... красунчики наші. Вони тут вже адаптувалися. Відпочивають усі тут разом. А поросята, а поросята, як зазвичай, попрокидалися. Я щойно дивилася до них, вони лежали всі там у куточку, позіхали. А це почули, що я розмовляю, вже повставали, чекають смакоту. Нічого, скоро вам принесем смакоту. Хрюкають тільки. А кури ось гуляють, бігають. Вон щось знайшла курка черв'яка. І за нею ганяються всі кури. Ось. Де ти його одрила? Черв'ячки вже повилазили, отам вони риються в землі і вишукують черв'ячків. На сонці так тепло сьогодні. У нас така то похмура, то сонячна, така мінлива погода сьогодні. Ось немає курей майже в курнику. Ось за всі, що є. Всі гуляють на дворі, слава Богу. Проти сонечка тепло, гарно. Ось зараз яйця позбираю. Ось троє. Зараз подивлюся, чи далі є. Ні, немає більше. Знесли три яйця. Підзбираємо на інкубацію, ще закладемо інкубатор, щоб були різного віку курчатка, щоб якщо вони рано вилупилися, то вони десь у вересні місяці або в жовтні, на початку жовтня починають нестися молоді курочки. Хоч зараз і мороки набагато більше, енергозатратніше їх нянчити курчаток, але воно потім дає свої результати.
Ось тут сидять курчата. А поросята мене почули і гурчать. Сьогодні така гарна погода. Але сонечко скоро може сховатися за хмарками. Тому що воно то сонечко, то хмарно. На тій стороні ось, ось, ось злякалися кури. Ось тут вони в піску. То ми тут пісок насипали їм, вони тут порсаються. Порозсипали, правда, скрізь. Ось, але тут в піску вони купаються і їдять його. Вон хмарно зараз. Ось уже персик починає розпускати свої брунячки. Вже скоро треба його буде обрізати. Хотілося б, щоб не хворіли вони в цьому році. Це два молодих персика, а то старший персик, найстарший. Але щось вони цвітуть рясно, а потім нападає на них хвороба така, як кучеряві листя, і все. І весь врожай пропадає. Це я дивлюся, що не тільки в нас така проблема. Така проблема в багатьох людей. А то в нас, до речі, шовковиця росте за сараєм. Вона дуже-дуже така смачна, соковита, чорна. Дуже гарна шовковиця, солодка-солодка. Вона у нас сама виросла, ми її залишили, не спилювали. Трішки обпиляли там гілки, щоб заїзд на грядку можна було зробити, але так, в принципі, залишили. В садку була в нас одна, то спиляли під корінь, тому що вона там мішала. Взагалі не потрібна була, затіняла вона там і вишню, і яблуньку, не давала молодим яблунькам рости і вишенці. А тут не мішає, тут їй роздолля. Так що хай росте і плодоносить. Ось гурчать курочки. А за тією курочкою бігають, <laughs> все одно ніяк не доженуть кури. Черв'яка якого зловила. І не дадуть їй ніяк спокою. Вона вполювала, а всі хочуть забрати черв'ячка. От такі безсовісні. <laughs> Джек он також лежить. Джек! Він набігався. Тепер відпочиває. Он за дровами під забором. То такі справи сьогодні. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Буду дуже рада. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.